Показую акційні товари. Це органайзер для муліне рожевий. Це маркер водорозчинний. А ось це голки набір. Ось такі класні ножниці. Ось це магнітний тримач з гарбузами. Рожеві п'яльця з підвісом. Червоний коврик для бісеру. Це Валя. <laughs> Дерев'яні п'яльця. Лупа, канва пластикова, ліска резинка для плетіння. Органайзер для ваших дрібничок. Схеми під вишивку бісером. Показую, які на акції. Кава з цукерками. Гранат. Таке гарне місце для відпочинку. Це моя хата. Місто вечірнє. Кохання. Осіння композиція. Їдемо в Париж. Музикант. Така от пристрасть. Після пристрасті йде дручком бити. Я не знаю, без слів. Багато Парижу не буває. Незвичні троянди. Пано. Це ще не всі акційні товари. Хочеш побачити всі, пиши плюс в коментарях. Пока!